Для спасених усіх серед тисяч доріг до небес є одна тільки путь, є один шлях для людей, прекрасні святі небеса, і Бог вірний по ньому веде у блаженне і вічне буття. Милий друже, спіши до Христа, і йому присвяти все життя, царство світла, любові, добра, є один тільки шлях. Пролягає цей шлях по Христових слідах, шлях страждань, боротьби і тривог. Та крізь морок ночей нас по ньому веде сам Спаситель свій дивний чертог. Є один шлях для людей, у прекрасні святі небеса, і Бог вірний по ньому веде у блаженне і вічне буття. Милий друже, спіши до Христа, і йому присвяти все життя, царство світла, любові, добра, є один тільки шлях. Шлях веде цей любви, тобі, друже, не бій, а скоріше його обирай. За Спасителем йди до святої мети, небі вірний обіцяний рай. Є один шлях для людей, у прекрасні святі небеса, і Бог вірний по ньому веде у блаженне і вічне буття. Милий друже, спіши до Христа, і йому присвяти все життя, царство світла, любові, добра, є один тільки шлях.
І хвилювання, І радість в очах моїх іскриться. Сьогодні перед Богом даю я обітницю, тепер у заповіт з ним обдумано вступаю, і хрещення святе по вірі я приймаю. В цей день рішила твердо йти шляхом вузеньким, і двері відчинила Христу в своє серденько, тож кожну мить бажаю йому лише служити, і юність для Ісуса навіки присвятити. Сьогодні свою долю вручаю в Божі руки й триматимусь постійно Господньої науки, хоч знаю, що зустріну в житті випробування, а може доведеться перенести і страждання. Та Богу довіряю, з ним все здолати зможу, шукатиму поради щодня у Слові Божім, у молитвах натхненних схилятиму коліна і сил просити буду Його благословіння. До цього часу Спас мій про мене турбувався, беріг мене в дорозі, підтримати старався, безмежно вдячна йому за милосердя й ласку, що з вірними на небі я маю спільну частку. Цей день, як згадку світлу, через років багато, я берегтиму в серці і буду пам'ятати. Ласкаве сонце, берег, прозора я водиця і сказана від серця для Бога обітниця. Я вірую в Ісуса, живого Бога знаю, у чистому сумлінні служить йому бажаю, допоки буду жити, допоки серце б'ється, хай лише слава Богу із уст моїх несеться. Яке то щастя, друзі, красу юначих років віддати в руки Божі, довірившись глибоко, будь прикладом для інших, нести святе служіння і всім звіщати вістку про милість і спасіння. Сьогодні моє слово почують всі присутні, але не тільки люди і Бог наш всемогутній, тож хай Господь поможе обіцянку здержати, свій одяг білосніжний у чистоті тримати, щоб віра в моїм серці немов зоря сіяла, любов у грудях до всіх людей палала, будь світлом тут і сіллю, щоб бачити міг кожен в мені Ісуса образ, що я дитина Божа. Амінь.
Сьогодні світ живе собі, як хоче, а я надію маю у Христі, і серденько моє Душа тріпоче, бо славний день настав в моїм житті. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти.
Та не бери мені цього стульчика, я не буду на ньому сидіти. Кажу, добре, я буду сидіти.
Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти, і з ним життя я хочу далі йти.
Я зараз співаю, що буду сидіти там в другому ряду, щоб я не вийшов.
Я в заповідь вступатиму із небом, устами серця й вірою скажу, і понесеться слово моє ехо, вогонь свій зла й гріха застережу. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти, і з ним життя я хочу далі йти. Наче роки молодість і старість, свідомо на вівтар я положу, і переповнить душу мою радість, бо я всім серцем Господу служу. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти.
Може, біля молитви дома чисто вода?
Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти.
Не варіант, наверное. То я чавуна, мабуть, трохи.
Я вірую, я вірую в Ісуса, Вірність обіцяю зберегти, йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти, і з ним життя я хочу далі йти.
Дорогі друзі, дорога церква Зоря Спасіння, всі присутні, хто прийшов на наше святкове богослужіння. Ми щиро вітаємо вас з цим особливим день, днем у житті нашої церкви, у житті наших братів і сестер, які прийняли важливе рішення в служінні Богові. Нехай Бог благословить усіх вас своєю благодаттю. Цей прекрасний день і прекрасний час Бог подарував для всіх нас. Дуже непевне життя в сьогоденні, але Бог дав для нас життя, дав здоров'я. Ми скористалися цією нагодою і прийшли на берег річки, щоб звершити все за Словом Господнім. Ми маємо сьогодні благословіння від Господа звершити величну заповідь Ісуса Христа, яку Він залишив для церкви своєї, яку звершував Христос, яку звершували апостоли, учні, послідовники Ісуса Христа і церква Ісуса Христа. І цей день, і, зокрема, друзі, які перед нами в білосніжному одязі, вони є плід жертви Ісуса Христа. І Христос, використовуючи церкву свою, досягає душ людей, які, слухаючи Євангелію, вірують. І сьогодні ми маємо благословіння від Господа звершувати цю заповідь, звершувати все, як записано у Євангелії. І перше місце Слова Божого я ще раз нагадаю для нас, ми вже чули частково сьогодні, як записували євангелисти. Євангелист Марк, шістнадцятий розділ, записав, я прочитаю два вірші, п'ятнадцятий і шістнадцятий. І сказав він до них, Христос до учнів: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує й охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Христос дав цю заповідь. Ідіть по цілому світу, Євангелію проповідуйте. Людина чує Євангелію, в ній зароджується віра. І ось перед нами це плід віри, це дія їхньої віри. І нашої, кожен, хто це звершує. Євангелист Матвій теж уточнює таке слово і записав це саме слово Ісуса Христа. Ідіть по цілому світі, навчаючи, хрестіть їх ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ще читаю таке місце Слова Божого, потім продовжу думку.
Апостол Павло записав е, слово в післанні до Галатів, третій розділ, такі два вірші.
Я думаю, що зараз буде. Буде падати там
Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Основа – це віра. І далі. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Друзі, я хочу наголосити для нас цю важливу істину, яку, я думаю, і під час звершення водного хрещення хористи будуть неодноразово повторювати, співаючи. І ми це прочитали, це слова Євангелії. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Хрещення у Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, хрещення у воді. І браття вже наголошували, це занурення, занурення в Христа. Дорогі брати і сестри, які будуть приймати хрещення, і всі ми, хто прийняли, ви приймаєте і занурюєтесь в Ісуса Христа. І ще є духовна складова, написано, е, друге післання апостол пише до Коринтян. Він ще духовну складову в цьому контексті говорить. дванадцять тринадцять. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. А тіло – це є церква Ісуса Христа, а голова тіла – це Христос. Отже, через водне хрещення, по вірі, ми з'єднуємося, ми вступаємо в тіло, в церкву Ісуса Христа. Ми стаємо з Христом одне ціле. І це все згідно Євангелії, це ми виконуємо. І вже браття також наголошували ще цю тезу, що це є заповіт. Заповіт завжди дійсний, коли є смерть заповідника. І в іншому місці апостол Павло теж пише в післанні до римлян: ми, що хрестилися, у смерть його хрестилися. Христос помер, і також ми цитуємо це місце Слова Божого, що це обітниця доброго сумління, яка спасає воскресінням Ісуса Христа. Отже, Христос з своєї сторони цього заповіту помер і вступає в силу заповіт. З нашої сторони ми даємо обіцянку, ми обіцяємо добре сумління, і цей заповіт стає в силі. Ми вступаємо в тіло Ісуса Христа. І я хочу побажати для вас, так само і для всіх, хто вже в заповіті з Господом, хто є в тілі з Христом, хто є одне з Христом. Побажати для вас, щоб ви звершували своє спасіння і не просто зробили цей крок віри, а нехай це буде початок вашого служіння Ісусу Христу. Оце ваше обіцяю, коли ви будете служити. І такий приклад приведу для всіх нас, я думаю, він досить зрозумілий. Коли Роботодавець або в часи ще Євангелії наймався слуга не для того, щоб його найняли, він прийшов у володіння його пана і просто не робив нічого поганого. Тобто, коли християнин увірує, покаявся, увірував, це не просто нічого не робити поганого. Як слуга прийняв господар слугу, він нічого не робить поганого. Задача, щоб робити добро. Тому нехай вас Бог благословить. Ввійшовши в тіло Ісуса Христа, наповнившись Христом, занурившись в Христа, не робити поганого, а робити добро і так жити. І побажаю для всіх вас один із прекрасних улюблених моїх віршів, який записаний в Біблії. І для всіх нас, друзі, хто є в церкві Ісуса Христа. Як Бог з задоволенням дивиться на свій подвиг. І це так само є результат служіння церкви, хрещення. Коли ми проповідуємо, навчаємо, а сьогодні є плід Господній в церкві. Хочу побажати так само, щоб плід Божий був і в вашому житті. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Я хотів би, щоб ви в Божих очах були немов зорі, які сяють у небозводі, як ті праведники, які звершують своє служіння, які багатьох навертають до правди своїм прикладом і своїм життям. І ми будемо переходити до безпосереднього звершення цього служіння. Я хочу закликати всю церкву, всіх присутніх, щоб ми щиро подякували Богу за можливість звершувати все за Словом Божим. І щиро попросимо в цій молитві, зараз ставши на ноги, щоб Бог благословив це служіння хрещення водного. Встанемо для молитви.
Дорога сестра, чи віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого? Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті все своє життя? На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому чисту й добру совість на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого? Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій добрій совісті усе своє життя? На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи ти віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому чистій і добрій совісті служити все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій і добрій совісті все своє життя? На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися,
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій і добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорога сестра, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в чистій добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в чистій і добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Я хочу сказати з відвагою, що мій Бог живий. Я певно це знаю і не помиляюсь, що Бог живий.
Його всі слова і всі обітниці є так і амінь. Тому я завжди всім буду звіщати, що мій Бог живий.